Добрий ранок, дітки! Зараз у нас урок українського читання. Тема уроку: закріплення вивченої букви У, розвиток мовлення за малюнками тексту Анатолія Григорука, розвиток мовлення з використанням світлин і малюнків про Україну. Нам урок уже давно час розпочинати. Будем знову мовлення наше розвивати. Послухайте, будь ласка, вірш. От гає на дуду. Уду, уду-ду. Я сопілочку знайду, теж заграю. Ду-ду-ду. А тепер давайте з вами зіграємо гру, яку має назву «Змініть букву». Отже, послухайте, будь ласка, приклад. Сам змінилося на сум. Скажіть мені, будь ласка, який звук посередині ви чули? Який голосний ви чули? Сам. Правильно, звук А. Так, і це ми можемо побачити в написі. Буква А в нас тут є. І це слово змінилося на сум. Який звук посередині вже був у нас? Правильно, У. Звук У. І ми можемо побачити на письмі буква У. Ідемо з вами далі. Наступне слово так. Як ми можемо змінити це слово? Правильно, це слово тук. У нас знову ж таки голосний А змінився на голосний У. Йдемо ж з вами далі. Бак. Як може змінитися? На бук. Правильно, бук. Бачите, знову у нас прочергувалися голосні звуки А, У. Наступне, будь ласка, діти, послухайте. Раки.
Раки можна змінити на руки. Молодчинки. І останнє слово балка можна змінити на слово булки або булка. Молодчинки, молодчинки. З цим завданням впоралися. Тепер, будь ласка, діти, відкрийте підручник, тобто ваш букварик на сторіночці 36. Розгляньте, будь ласка, зображену країну, у якій ви живете. Розгляньте, будь ласка, малюнки людей на сторіночці 36 і скажіть мені, як називається одяг, у який вони одягнені? Правильно, одяг називається вишиванка. Саме вишиванка є національним одягом українців. Скажіть мені, будь ласка, діти, а ви вже знаєте, як називається урочиста пісня України? Так, звичайно, ми нещодавно з вами слухали цю пісню, і має назву вона Державний гімн України. Скажіть мені, будь ласка, а хто з вас знає слова цієї пісні? Хто знає – молодець, а хто не знає – нічого страшного, у нас ще буде з вами час вивчити ці слова. Діти, скажіть мені, будь ласка, а як називається столиця України? Правильно, Київ. Місто Київ є столицею нашої країни. Послухайте, будь ласка, діти, вірш Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Як автор вірша називає Україну? Правильно, вишневу Україну, так? Вишневу свою Україну. Добре. Скажіть мені, будь ласка, а чи запам'ятали ви, як автор називає мову України? Послухайте, будь ласка, дві останні рядочки вірша і будьте уважними, як називається мова України. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Так, я думаю, ви вже здогадалися, мову він називає солов'їною, тому що вона така трепітна і звучить дуже мелодично. А тепер на сторіночці 37 подивіться, будь ласка, на малюнок, який зображений під текстом. В цей час ви будете розглядати цей малюночок і слухати текст, який я буду вам зараз зачитувати. Дідусь сидів на лавочці в парку. Неподалік грався м'ячем хлопчик. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Футболіст», – баском відповів хлопчик. «А звати тебе як?» «Петрик Козаченко. Я з Києва», – відповів хлопчик. «Ти не тільки футболіст, Петрику, а ще й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована в Європі». Петрик побіг розказувати мамі, як його назвав дідусь. Отже, ось така була історія про Петрика і дідуся. Скажіть мені, будь ласка, хто зображений на малюнку? Так, Петрик і дідусь, молодчинки. А тепер подивіться, будь ласка, уважно на ваші малюнки, на ваш малюнок, який знаходиться в підручнику, і знайдіть предмети, які відповідають на питання «що?». Назвіть їх.
Добре, чудово впоралися із цим завданням. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чому дідусь сказав Петрику, що він європеєць? Так, вірно. Він європеєць, тому що належить до українського роду, а український род належить до Європи. Так? Тобто наша країна розташована в Європі, тому і ми з вами є європейцями. На цьому наш урок підходить к кінцю. Давайте з вами зробимо рефлексію. Отже, оберіть ромашку, яка відповідає вашим емоціям. Якщо у вас є цеглинки Лего, то ви можете взяти їх і піднести. Так? Зазвичай, що означає цей настрій? Отже, якщо ви обрали першу ромашку, то значить у вас все вийшло, і ви можете взяти зелену цеглинку. Якщо ви обрали другу ромашку, тоді вам було важко. Так, саме ця ромашка показує, що на уроці вам було важко працювати. Для того, щоб ми дізналися про це, будь ласка, візьміть жовту цеглинку. Ну і якщо ви обрали третю ромашку, то ви нічого не зрозуміли. Дуже шкода, якщо так трапилося. Будь ласка, напишіть своєму вчителеві про це, так? Скажіть, що ви обрали червону цеглинку Лего, вам нічого не було зрозуміло, і тоді вчитель вам порадить, що робити далі. На цьому наш урок завершений. До нових зустрічей!